Уряд готує рішення для скорочення відключень світла. Як перерозподілятимуть споживання? Спілкувалися із Геннадієм Рябцевим, експертом з енергетичних питань. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Розпочну з того, що, за словами пані Свириденко, уряд працює над тим, перше, щоб скоротити тривалість погодинних графіків відключень, які наразі діють по всій Україні, а ще й, зокрема, так, аварійні, те, про що я зазначила, і забезпечити більше електроенергії для населення. Скажіть, що це можуть бути за рішення, як гадаєте? Тобто перерозподілятимуть в який спосіб? Від промислових, комерційних споживачів, критичних, чи що це може бути?
Зараз дуже велика кількість різноманітних спекуляцій на цю тему пішла. Там десь я навіть побачив новину про те, що уряд збирається вимикати критичні об'єкти інфраструктури.
Так, так, було, було це в медійній стрічці.
Да, ну це оце клікбейт, це оці хлопці чи дівчата, які взагалі не несуть жодної відповідальності за те, що вони верзуть. Ніяких об'єктів критичної інфраструктури ніхто не збирається вимикати, від'єднувати чи щось там переводити на аварійні джерела живлення. Це взагалі нісенітниця. Ну, що, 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 що це означає? Об'єкт критичної інфраструктури в, в, відімкнути від а, лінії, яка забезпечує його, тому що у нього автономне джерело живлення. Ну, ну, ну це, знаєте, це приблизно те, що ці трампівські там емісари там кудись їздять, і вони верзуть приблизно те ж саме, що і час від часу у нас тут наші високопосадовці. Про що йдеться насправді? У нас існують захищені е, об'єкти, переліки захищених об'єктів. Що це означає? Це захищені споживачі, їх не можна вимикати, от коли у нас графіки стабілізаційних вимкнень, тому що вони на те й захищені. Але проблема в тім, що переліки цих захищених споживачів було сформовано достатньо давно. І якимось дуже дивним способом до цих, до цих переліків потрапили не лише об'єкти критичної інфраструктури, але і усілякі бізнесові структури, від супермаркетів і до цирків, і до будь-яких інших дуже важливих для а, житті, забезпечення життєдіяльності нас з вами об'єктів. Тому вже два з половиною роки поспіль мої колеги і я сам намагаємося примусити Кабінет міністрів України скоротити ці самі переліки захищених споживачів, вичистивши їх від усіляких зайвих персон, які там е, е, якимось чином, але кудись туди потрапили.
Вже і Рада національної безпеки і оборони цим займалася, і Ставка Верховного Головнокомандувача. І це було вже в декількох планах дій уряду, і попереднього, і цього. Але досі а відповідна постанова про розроблення оновленої методики формування цих самих переліків захищених споживачів та ну, і всіх вторинних документів, які до цього, до цієї постанови мають докладатися, не розроблена і ні ця постанова, ні ці документи, і навіть в плані роботи уряду цього пункту вже чомусь на цей рік немає серед першочергових завдань. Тому я дуже сподіваюся, що нарешті уряд побачив цю проблему. І я дуже сподіваюся, що нарешті дві третини з цих переліків захищених так званих споживачів будуть вичищені, тому що на підприємства критичної інфраструктури в цих переліках припадає лише одна третина від цих списків, а там декілька тисяч об'єктів, якщо не більше, по кожному з регіонів. Тому, ну, ну, ну як це можна бути, а, ну, досі? Ну, невже це така, е, по, та, та, така справа, яку не можна вирішити? Ну, скільки можна вимагати цього? Іноді здається, що просто е, хтось в Кабміні е, дуже матеріально заінтересований, чи точніше не матеріально, а фінансово заінтересований в збереженні цих, цих списків. Може, вони там збирають мзду за присутність, наявність присутності, яку всіх там в цих самих переліків, що ми не знаємо. Може, там є ще одне міністерство, оце ми е, е, всі там знаємо про міністерство під назвою Міндіч. Може, там якийсь Мінбіч є, чи Мінсвіч, чи ми що, що-небудь, чи Свір, Мінсвір там є. Ну,
Пане Геннадію, а ви зазначили, що таких...
ну, руки опускаються, коли, коли дивишся, що знову зникло це завдання з переліку першочергових завдань уряду.
Так, так. Пане Геннадію, а, до речі, ви зазначили, що таких так, списків, таких споживачів може бути тисячі, так, йдеться про кожен регіон. Я чому в цьому контексті...
Так, в кожному регіоні є такі переліки.
Угу. Я чому, власне, запитую, тому що от, якщо подивитися на те, як реагує суспільство, і от буквально так <laughs> днями пригадуємо, що було, як люди перекривали дорогу, це було на Крюківщині, так? А ще такий момент, от зараз я буквально процитую, тобто зазвичай так, люди обурюються, ремствують, І називаю це черговим популізмом. Це до того, як ви це прокоментували, звичайно, що є дуже багато інших моментів на тлі корупційних скандалів, тому що в одних людей світло тільки шість годин. Бачать, зокрема, що деякі райони не вимикають зовсім, тобто там і вулиці, і реклама десь там виблискує, тощо, тощо, тощо. Щоб роз'яснити людям, в чому іще заковика, тому що коли є недостатня генерація, проблеми ж також і в можливостях передачі цієї електроенергії. Тобто, якщо десь достатньо генерації, але нема можливості її подати в потрібних обсягах, туди не вистачає, то ось поясніть ось цей, будь ласка, механізм, щоб і тут не було зради, щоб люди чітко розуміли цей механізм, тому що є ремствування, є незадоволення.
Так, так, так. От, оце, е, я не знаю, хто і кому е, з високопосадовців вклав в вуха російський наратив про справедливість розподілу електричної енергії. Тому що ні про яку справедливість тут взагалі мова не може йти, тому що електрична енергія, вона не передається повітрям. Там дійсно хтось кудись там збирався передавати, але так воно і не вийшло.
Чи фурами.
Електрична енергія передається по лініями електропередач. І якщо в одному регіоні, одному регіону пощастило, тому що в ньому дуже розвинена система цих самих ліній електропередач, якщо цьому регіону пощастило, що на його території більша кількість об'єктів генерації і менша кількість споживачів, то в цьому регіоні об'єктивно буде більше можливостей заживити цих споживачів. Якщо регіон з'єднаний з сусідами однією, двома, трьома лініями електропередач, то туди фізично не можна передати необхідну кількість електричної енергії, особливо якщо в цьому регіоні багато споживачів, або в цьому регіоні е, пошкоджені лінії електропередач внаслідок ударів Російської Федерації. Тому є об'єктивна картина оцих самих ліній електропередач, оцієї всієї мережі. Тому розподіл електричної енергії здійснюється відповідно до можливостей електричної системи, електричної мережі. І жодного стосунку до якісь там поняття морально-етичні чи якісь інші сюди не пристосовані. Якщо ваш будинок приєднаний не так, як це потрібно приєднувати, то у вас буде, потрібно було приєднувати з цьому забудовнику, то у вас буде більша тривалість вимкнень. І вас ніхто вже не переприєднає, тому що приєднання коштує дорого, під мільйон гривень і вище.
Якщо у вас навпаки, вам пощастило, що ви сидите на тій лінії, що і підприємство критичної інфраструктури, то ніхто заради того, щоб вас вимкнути з цієї мережі, не буде знову ж таки перелаштовувати ці самі лінії електропередач. Тут не про справедливість, тут про об'єктивну реальність. І цю об'єктивну реальність потрібно приймати. Енергетики не вимикають окремі будинки, і вони не вмикають окремі будинки, вони вмикають зони. Їм, їм, для них головне, яка потужність в цій зоні, потужність споживання. І вони визначають свої графіки саме за потужністю споживання цих самих зон, а не за тим, в якому будинку живе Петя, Вася, Маня чи хтось там інший з тих, хто потім розповідає про те, що ось в сусідньому будинку там постійно горить світло. Може, в цьому будинку, в якому постійно горить світло, добрий керівник О С Б Б. І правління О С Б Б придбало собі, поділивши на всіх суму е, придбання, генератор. І тепер в них дійсно буде цілодобова електрична енергія, тому що вони автономні, тому що вони не залежать від цих самих стабілізаційних графіків. А якщо ви не змогли домовитися, то, будь ласка, не перекладайте провину на, на енергетиків. Вони тут ні до чого. Вони розподіляють те, що в них є. І розподіляють по тих мережах і по тих системах, які в них є. І е, зроблять це якомога е, більш ефективно, тому що чим більше заживлених споживачів, тим більше можна отримати коштів від спожитої електричної енергії. А, для, а від цього безпосередньо залежить, чи буде в енергетичних компаній кошти на ремонти, на відновлення пошкоджених мереж систем. Тому, тому енергетики заінтересовані в тому, щоб якомога більшу кількість споживачів заживити. Вони не заінтересовані в тому, щоб когось вимкнути спеціально, тому що так сказав там хтось, хто вийшов на ту трасу. А я на дев'яносто відсотків певний, що на, е, е, це була не спонтанна акція, а організована акція. І такі акції, як, якщо ви подивитеся на е, повідомлення нашого гуру, то вони кажуть, що Збираються організовувати ось такі акції спеціально для того, щоб продемонструвати світовій спільноті невдоволення українців владою. І це спеціально робиться. На жаль, у нас комунікаторів в уряді не дуже багато, а ті, хто є, не можуть просто спілкуватися з людьми або через брак освіти, або через просто неможливість спілкуватися з кимось, або через те, що вони вже давно не спілкувалися з людьми і не знають, як це робити, чи забули, як це робити. Тому і у нас така велика кількість різних дуже е, цікавих повідомлень ми читаємо і потім е, дивуємося, чому хтось вийшов на вулицю перекривати, е, тому що в них немає електричної енергії. Ну, це, напевно, не енергетики винні, а Путін.
Про те, які рішення ухвалить уряд для скорочення відключень світла і в який спосіб перерозподілятимуть споживання, розповів Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.